Два мільйони доларів нелегальних доходів лише за місяць. Це ілюстрація реального стану речей на наших митницях, лише в одному пункті пропуску. В той час, коли борг України росте повз скарбницю країни, у кишені чиновників пливуть шалені гроші, хабарі, контрабанда, а також конкретна ціна за конкретну посаду. Ось вилов, який привезла наша Юлія Панкова зі своєї поїздки на кордон. Ми знайшли людину, яка ризикнула і погодилася показати, як в Україну і досі ввозять сіру контрабанду. Дивіться, чому народ уже не вірить бравурним звітам.
Волинь, автомобільний пункт пропуску Ягодин. Світає на годиннику сьома п'ятдесят дев'ять ранку. Ми стоїмо в черзі на кордоні з Польщею у пункті пропуску Ягодин. Це вихідна точка нашого маршруту. Митники після нічної зміни збираються додому. Вони курять і усміхаються, не здогадуються, що ми замислили експеримент. Наше завдання – перевірити, як легко купити в Польщі автомобіль і перевезти його в Україну фактично без мита. Це давно перевірена схема дозволяє впоратися із завданням за один день. Вищий корупційний пілотаж згодився нам показати Сергій. Він у сусідній машині і робить усе, аби себе не виказати. Аби зрозуміти, що до чого, я зустрічаюся з колишнім митником. Ми затемнюємо його обличчя, змінюємо голос, так безпечніше. Цього чоловіка звільнили, і щоб поновитися, треба велику суму в твердій валюті, якої в нього просто нема.
Для того, щоб отримати посаду в Державній фіскальній службі, створюється умова для того, щоб вони сплатили хабара в розмірі від п'яти до тридцяти тисяч доларів, в залежності від посади.
Беззаконня починається з порога. Спершу інвестуєш у своє майбутнє хабарем за посаду, а потім сплачену суму відбиваєш і починаєш заробляти. І сіра контрабанда автомобілів – лише один із десятків методів митників.
Фактично відбувається підміна документів. При в'їзді в Україну інспектору безпосередньо в пункті пропуску дається доларів п'ятдесят-сто для того, щоб, як би мовити, він закрив на це все діло очі.
Волинь, автомобільний пункт пропуску Ягодин, одинадцята ранку. Три години в черзі, прикордонний контроль, митний контроль. Ми у Польщі. Одразу впадають у вічі численні стоянки. Тут усюди продають вживані машини. Зупиняємося на одній з таких. Тут тобі й пошарпані, і старенькі німці, і новіші моделі іномарок. Наш інформатор – водій. Мало не щотижня, от уже кілька років возить авто. Напередодні він підготувався, придбав Мазду і замовив документи на офшорну фірму.
Два однакових комплекти на автомобіль. Цей. Ось це документи, які проїжджаю я кордон польський, на фізично виписане лице, а з цими на виписаний на фірму проїжджаю український кордон. Попросять сто доларів.
Формально митник міг і не помітити дивних документів, якби мова не йшла про сотні однотипних автівок з Панами за добу. У таких оборудках зазвичай фігурують офшорні компанії панамські або кіпрські. Сенс у тому, що ціна автомобіля в документах від фірми в декілька разів нижча, а відповідно і за розмитнення не треба сплачувати шалені гроші. Зверніть увагу, наш герой заплатив за машину дві тисячі п'ятсот євро, але розмитнюватиме автомобіль за документами офшорної фірми, де ціна втричі менша – сімсот сімдесят євро. Далі, за схемою, подібні автомобілі після перетину кордону вирушають на внутрішню митницю. За словами інформаторів, існує ще одна такса – двісті п'ятдесят доларів за те, аби митник повписував якомога більше дефектів і пошкоджень для зменшення мита. Користуючись нашою інсайдерською інформацією про обсяги контрабандних авто і простою арифметикою, отримуємо шалену суму нелегальних прибутків. Лише один пункт пропуску може давати до двох мільйонів доларів на місяць нелегальних доходів. І це ще без втрат для держави.
Якщо взяти до уваги п'ять тисяч автомобілів, виходить нормальна сума. В один місяць держава з огляду на ті транспортні засоби, які імпортувалися, втрачає від мільйона до трьох мільйонів гривень тільки на Волинській митниці.
Це лише одна із супердохідних схем. Ми поговорили з експортерами, імпортерами і перевізниками. Усі як один заявляють, або підмазуй грошовими винагородами, або терпи всі кола митниці.
Користуючись митними формальностями, затримує вантажі, не розвантажує їх вчасно, переважує товар безпідставно. Митниця, маючи відділ контрабанди, має можливість затримати товар більше навіть доби, як виявляється, як і ці яблука. І е, такі збитки для підприємця можуть становити від ста до шестисот доларів.
Одна з давніх традицій – створити проблеми, затягнути час оформлення та зробити все, аби підприємець сам прийшов давати хабар. Особливо цей метод добре діє, коли імпортери возять продукти, що швидко псуються – м'ясо, овочі або фрукти. Більше того, однаковий товар від того самого виробника може розмитнюватися за різними ставками.
Для одних суб'єктів митниця, якщо ті суб'єкти будуть з ними співпрацювати і ділитися своїми прибутками, буде розмитнювати по нуль двадцять п'ять, а для тих, хто не хоче платити митниці, буде розмитнюватися за нуль п'ятдесят цента.
Це унікальність, от відсутність тільки зняти цю так звану вилку, коли митник як людський фактор може визначати, брати, наприклад, за м'ясо, так, одна з таких відомих форм контрабанди, Може брати один долар або три долари, все, це корупційна складова. Однозначно він візьме по нижчій ставці, так, а різницю між одним і три він забере собі в кишеню.
Не менш цікавим є таке собі митно-магічне перевтілення одного товару на інший при перетині кордону.
Нещодавній випадок, який не афішований, на в'їзді в Польщу були айфони шості. Так? На в'їзді в Україну вони в'їхали зеленим горошком. Різниця півтора мільйона євро.
Такою сірою контрабандою можна провести навіть дорогий брендовий одяг під виглядом секонд-хенду.
Різниця виходить в районі двадцяти восьми відсотків. Яким чином це відбувається? Фура загружається брендовими речами, позаду або по бокам укладається секонд-хендом.
А от чорна контрабанда перевозиться взагалі без жодних перевірок.
За один кубічний метр сплачується від п'ятдесяти до трьохсот доларів, інколи п'ятсот доларів, залежить від товару. Сплачується хабар, і взагалі вона проходить без огляду, без нічого, скажімо так, повітрям.
До речі, з нещодавним прийняттям додаткового мита на ввезення імпорту загроза збільшення контрабанди зросла в рази.
Додатковий імпортний збір на імпортовану продукцію. І по м'ясу це буде плюс десять відсотків, фактично більше ніж десять, тому що там буде ще е, включено і П Д В, це близько тринадцять відсотків подорожчання. Уявіть собі, які преференції знову отримують контрабандисти в даній ситуації.
Власне, керівник Волинської митниці Андрейків Андрій, який на посаді з січня не заперечує, про схему ввезення машин сам знає. Але на Ягодині ані грошей за посади, ані хабарів не беруть.
Дійсно використовуються схеми ухиляння від сплати податків застосуванням офшорних компаній і передача права власності на території іноземних країн від імені цих званих офшорних компаній українським імпортерам. У нас на кордоні працює комплекс спецпідрозділів і правоохоронних органів. Я запевняю, що факт вчинення корупційних діянь він є мінімальний. Крім того, значне технічне оснащення митного посту Ягодин, там знаходиться близько ста камер, там знаходиться близько десяти роботів.
Польсько-український кордон, вісімнадцята година. А в цей час практично сіло сонце. Наш інформатор Сергій без жодних проблем перетнув кордон. І ані комплекс спецпідрозділів, ані правоохоронних органів, ані сто камер з десятьма роботами не змогли запобігти підміні документів і не завадили водієві переїхати митницю на машині з фіктивними паперами і через лобове скло угледіти напис «Україна». Юлія Панкова, Тимофій Кощій, Наталя Волосацька, Ілля Шинкаренко, Т С Н, Тиждень, один плюс один.
Але щось все-таки розгледіли в Кабміні, бо наприкінці лютого прем'єр Яценюк відсторонив керівництво фіскальної служби і почали службове розслідування діяльності голови цієї служби і двох його заступників – керівника податкової міліції і начальника митниці. Прокуратура Києва раніше відкрила провадження щодо імовірного отримання неправомірної вигоди під час розмитнення товарів на кордоні. Результату тритижневого розслідування очікують завтра.
Ну а поки воно триває, митниця й далі діє за старими звичками. Учора це довело буквально до кипіння волонтерів, які везли в Україну реанімобілі для АТО. Вони заблокували з українського боку той же митний пост Ягодин, звідки повернулася й наша Юлія Панкова. Через бюрократію митники не пропускали рятівну техніку для наших воїнів. Реанімобілі до цього стояли уже добу, чекали команду, повідомив у соцмережах волонтер Роман Синіцин. Це його фото. Волонтерів підтримали навіть далекобійники, хоча вони завжди поспішають. І тільки після кількох годин нічного блокування митників пройняло і автомобілі пропустили.